Хто, хто, хто відповідає за ко- відшкодування збитків в, в нашій комунальній установі? Ми можемо розглядати це як відсутність інтересу вашого.
Адже
Запустити процедуру зараз, вам нічого не заважає це зробити. Ви це розумієте?
ми це розуміємо.
Чому ви це не робите?
Не робимо.
27 червня 2024 року о, на продовження тематики кримінального провадження обвинувальний акт вже розглядається у суді з приводу розтрати майна. Відповідальна особа, наш директор комунальної установи к- нашої лікарні, це Літвінчук Володимир Володимирович. На продовження цієї теми ми вирішили запитати у представника о, потерпілої сторони, тобто нашої лікарні, ко- щодо пред'явлення цивільного позову для відшкодування збитків. Нагадую всім, що це мільйон двісті гривень. О, ну, зараз послухаємо, що вони е, з цього приводу думають. Тетяна Олексіївна, доброго вам. О, ви наша ще інфекціоніст, наскільки мені відомо. Мене звати Варшанідзе Мурат, я звертаюся вас до.
Я не даю дозвіл на зйомку.
О, ви не маєте права на це.
Маю.
Ми, ми учтимо ваш е, дозвіл або не дозвіл.
Да.
У нас є декілька запитань до вас, і я хочу, ви- щоб ви зрозуміли, що ви працюєте, працюєте за державний кошт, і о, ви зобов'язані відповідати на всі питання. У нас є прямий доступ до вас і до інформації, яку ви володієте, в бумажному вигляді або в, у вашій голові. Зр- Ми, ми, це вам, вам зрозуміло?
Яке у вас до мене питання?
Так, у нас е, вам відомо про кримінальне провадження, яке у нас розглядається з приводу нашого директора.
Так.
Так, дивіться, вам відомо про шкоду в мільйон двісті доларів, доларів, вибачте, гривень.
Е, Ну, про обставини справи мені відомо.
Так, о, у нас є таке розуміння, як цивільний позов для відшкодування цих збитків. Ми, о, ви щось зробили з цим?
Е, Ні, ми поки не подавали цивільного позову ніякого.
Чому?
Адже ну, всі, крім всі, е, всю справу, обставини справи, я не маю права вам повідомляти.
Почому?
Тому що не маю права.
Ну, те- тому що це чому?
Тому що є закон.
Ну, який закон?
І ви можете звернутися за, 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 за...
Вам забороняє закон звернутися з цивільним позовом до суду?
Ні, не забороняє звернутися з цивільним позовом до суду, але розповсюджувати інформацію щодо е, обставин цієї справи я не буду.
Хто вам заборонив це?
Чому? Чому? Хто вам це заборонив? Хто вам дав ту вказівку?
Ніяку вказівку мені ніхто не давав. Це моє бажання.
Тому чому ви це не робите?
Це моє бажання.
Це ну, ваше бажання не відповідає вашим посадовим інструкціям тоді. Ви розумієте це?
Моя посадова інструкція це моя посадова інструкція, і я працюю відповідно до неї.
Хто, хто, хто відповідає за ко- відшкодування збитків в, в нашій комунальній установі?
Є- В цій справі я представник закладу.
Та ви, ви, ви пам'ятаєте, да, що ви не ходите до суду, пропускаєте судове засідання, надали бумажку про те, що ви ко-
Ви.
Я попросила суддю розглядати справу без моєї е, присутності.
в- розгляд... Ми можемо розглядати це як відсутність інтересу вашого?
Адже ні, мої свідчення є в справі, і я вважаю, що їх досить.
Угу.
Ні, свідчення на досудовому розслідуванні не, перед- не, не розглядається судом.
Досить.
На суді треба давати окремі свідчення.
Так, це, це по-перше. По-друге, все ж таки, ко- чому ми не займаємося ко- поверненням цих коштів? Запустити процедуру зараз, вам нічого не заважає це зробити. Ви це розумієте?
Ми це розуміємо.
Чому ви це не робите?
Не робимо.
Не робимо.
І ще запитання. А це, е, цією процедурою може зайнятися прокуратура. Ви давали їм такий дозвіл?
Ні.
Чому?
Не давали, бо не вбачаю в цьому необхідності.
Необхідність. Самі не робите, не бачаєте необхідності, це службова недбалість.
Або недбалість, або у вас злочинний інтерес в цьому.
Ніякого інтересу у нас немає.
Е, е, телефонуй 102. Ми будемо писати заяву про службову недбалість.
Згоден.
Вона дала свідчення про це.
Питання. Да, згоден. Абсолютно. Абсолютно.
Будемо писати заяву, ви будете сразу надавати пояснення. Ви вчора були на робочому місці?
Це наш лікар.
Звісно.
А чому ви не знайшли час до- прийти до суду? Що вам заважало?
Бо в мене є особові обов'язки, які я повинна виконувати.
Ну, у вас є юрисконсульт, надайте їй таку довіреність, вона зможе представити ваші інтереси. Не обов'язково бути особисто.
На жаль, на жаль, я дуже завантажена роботою, і
І у вас тут стільки працівників.
Доброго дня.
це не дозволяє мені е, перебувати на судовому засіданні.
Мене, мене звати Варшанідзе Мурат Романович. Я телефоную вам як журналіст.
Адже лікування людей ніхто не
Хочу повідомити про злочин. Ну що ж, на превеликий жаль, слідча оперативна група не встигла приїхати до кінця робі- робочого дня адмі... нашої адміністрації комунальної установи. Але нами було складено заяву. Ми встигли записати у відеозапис нашої розмови з медичним керівником Тетяною Олексіївною, яку додали до заяви, та будемо очікувати в рамках кримінального провадження о, розслідування цієї недбалості або корупційної складової. З місця подій Мурат Варшанідзе, Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.